Уявіть на мить, що ви стоїте на місці, звертаючи увагу на кожне слово, яке я збираюся сказати, е, що я збираюся пояснити в наступні кілька хвилин, прояснить, чому ця глибока самотність охопила вас останнім часом. Умов моменти, коли він цього найбільше потребував, ніхто не прийшов на допомогу. Чому насправді це не була залишеність? Говорю про найруйнівніший план, який вищі виміри могли створити виключно для вас. Рівно чотири дні тому в небесних літописах сталося щось надзвичайне, подія, якої не було чотири тисячі років в історії людства. Е не був ні ангел, ні архангел, ні будь-який посередник, посланник. Е був сам Бог, який відчув те, що божественні архіви описують як справжній сюрприз, те, що справило на нього справжнє враження, що вас здивувало, так це те, що ви робили самі без будь-якої людської допомоги, без підтвердження, без того, щоб ніхто знав, через що ви проходили. Правда, яка похитне всі ваші переконання про те, чому ваша подорож була такою самотньою. Існує різка різниця між тими, кого вибирають і отримують постійну допомогу, і тими, хто змушений вести битви абсолютно поодинці, і належити до другої групи не для покарання, а тому, що те, чим вам судилося стати, потребує рівня сили, який можна сформувати лише в абсолютній самотності. Тепер зверніть увагу, тому що те, що я збираюся відкрити про те, чого ви досягли поодинці, те, що збентежило Ога, систематично приховується, а робиться для того, щоб так і як ви, без чиїсь допомоги не виявили справжньої ваги досягнутого. А лишайся до кінця, тому що я збираюся показати тобі, в якій саме битві ти зіткнувся сам, чому Ув був так вражений твоєю перемогою, що він сказав про тебе небесним ієрархіям, яка нищівна нагорода чекає на тих, хто чинить опір, коли будь-хто інший здався б. Що нещодавно вам здавалося, що ви вели настільки напружені битви, що навіть не розумієте, як вижили, залиште свій слід прямо зараз. А давайте повернемося на дев'ять місяців назад. Ось змінилося у вашому житті настільки непомітно, що ви спочатку цього ледве помітили. Люди, які завжди були поруч з ним, почали загадково віддалятися. Друзі, які відповідали на повідомлення за лічені хвилини, тепер потребували днів або просто ігнорували їх. Члени сім'ї, які раніше пропонували допомогу без вашого запиту, раптом стали занадто зайняті власним життям. Це була не ваша уява. Ви не були параноїком, справжню стратегію в ізоляції було застосовано на практиці. І ви думали, що ви зробили не так, щоб заслужити це, а пам'ятайте то особливий момент шість місяців тому, коли ви зіткнулися з серйозною кризою, і першим бажанням було попросити допомоги, і набрали номер цієї людини, яка завжди була поруч з вами. Коли вона відповіла, він відчув щось дивне в її голосі. Це було не пряма відмова, це було щось гірше, байдужість, і би ваша проблема, яка вас руйнувала, була лише маленькою незручністю в напруженому дні. І поклали слухавку, відчуваючи себе більш самотнім, ніж раніше. Тепер, окрім початкової проблеми, я також відчував біль, коли виявив, що людина, якій я довіряв, насправді був недоступний, коли я і потребував найбільше, і спробували інших людей, одного за іншим, і всі вони дали однакову відповідь, загорнуту в різні слова, зайняти, і бачте, зараз не можу, говоримо пізніше, але пізніше цього так і не було. Ось настав момент, коли ти зрозумів те, від чого у тебе холонула кров, ти був у цьому абсолютно самотній, і хто не прийшов би вас виручити, і хто б не придумав рішення, зараз, то буде вести цей бій за вас. Є ночі, коли ви нарешті визнали, що людської допомоги немає, ви плакали так, як не плакали роками. Це був не тихий крик, це був повний зрив, абсолютна капітуляція перед жорстокістю самотності, перед обличчям чогось, що здавалося неможливим подолати без підтримки. Але в той момент повної темряви ви не знали, що ця ізоляція не була випадковістю, е не було нещастям, і Всесвіт не карав вас за помилку в минулому, е було божественна стратегія. Е був сам Бог, який організував систематичне усунення будь-якої людської допомоги, тому що те, що прийшло, вимагало від вас відкрити собі внутрішню силу, яку ви ніколи не знайдете, якби у вас була мережа безпеки з людей, які могли б вас врятувати. Поки ви плакали, вважаючи, що вас повністю покинули, Бог спостерігав із вищих вимірів. Те, що він думав у той момент, було записано в небесних архівах. Е, обранець ось ось відкриє рівень сили, про який він навіть не підозрює. А давайте подивимося, чи зможе він зробити неможливе абсолютно в один. Тому що Бог знав те, чого ви не знали, ви збиралися зіткнутися з битвою, в яку обраних виграють лише за підтримки армії. Вам довелося б воювати без жодного солдата поруч. Тільки ти, твоя воля і твоя жорстока віра в те, що ти якось виживеш. А наступного ранку ви прокинулися, і проблема все ще була, але щось змінилося всередині вас. Не було містичне откровення і не ангельський голос, який давав настанови. Е було щось набагато простіше, нищівніше. Ти зрозумів, що єдиний вихід – це встати й битися, бо залишитися вниз означало померти, і почали діяти не за геніальним планом, не за досконалою стратегією, а зі сліпою рішучістю того, кому більше нічого втрачати, бо вони вже втратили все, що вважали за потрібне, і зробили перший крок, не знаючи, чи правильно це було. Він прийняв своє перше рішення, не будучи впевненим, що воно спрацює. Він зробив перший крок, знаючи, що може повністю зазнати невдачі, але все одно зробив це, тому що це було або здатися, або здатися. Щось усередині вас, глибше логіки чи емоцій, відмовлялося здаватися, не вражаючи те, що це спрацювало. Е, ідеально, не відразу, але достатньо, щоб дати вам надію, що можливо, лише можливо, ви зможете зробити це самостійно. Потім ви зробили другий крок, третій, десятий, сотий. Кожен без допомоги, кожен сам, кожен несе всю відповідальність виключно на своїх плечах. Були випадки, коли ви падали. Ні, коли вага була настільки нищівною, що він був паралізований, не міг рухатися. Очі, коли він голосно благав когось, кого завгодно з'явитися і допомогти, хоча б трохи, але ніхто не прийшов. Щоразу, коли ніхто не з'являвся, тобі доводилося знову приймати рішення здаватися чи продовжувати самотужки. Щоразу, навіть якщо потрібні були години чи дні, щоб зібратися з силами, ви вирішували продовжувати. І знаєте, скільки битв ви били, щоб ніхто не бачив, скільки разів ви протистояли спокусі Коли було б так легко просто розвалитися. Кілька правильних рішень ви прийняли, коли кожною фіброю вашого єства хотілося піти легшим шляхом. А було не просто битва, а було тиха війна, яка велася в тіні, де тільки ти знав, що поставлено на карту. Тепер попереду те, що винагородить кожну сльозу, кожен сумнів і кожну мить відчаю. Тому що те, що ви збудували на самоті, було не просто силою. Це було щось набагато більше, доказ того, що ви здатні на неможливе значення, вони просто прибудуть, притягнуті магнетичною силою, про яку ви навіть не підозрювали. Коли вони дивляться на вас, вони побачать не просто вцілілого, вони побачать лідера, стратег. Ой, хто вже подолав те, з чим більшість навіть не наважиться зіткнутися. І люди не будуть там випадково, кожного з них буде надіслано з певною метою, як фігури на дошці, яка тільки зараз почне розкриватися. Вам не потрібно буде пояснювати свою подорож, вони вже будуть знати, тому що на вищих рівнях їхній бій передавався як заклик. Ті, хто готовий боротися разом з вами, вже відчули відлуння цього заклику ще до того, як ви це усвідомили. Другий пункт указу викликає ще більше подиву: ресурси, яких вам раніше не вистачало, час, гроші, знання, зв'язки, почнуть надходити до вас нелогічно, е пощастить, е не буде випадковістю, е буде вирівнювання, двері, які раніше були замкнені, відчиняться без вас. Можливості, які колись здавалися далекими, матеріалізуються на ваших очах, ніби всесвіт чекав саме цього моменту, щоб їх звільнити. Найбільше вражає, вам не доведеться багато працювати, щоб їх заробити. Вони прийдуть, тому що ти вже довів у найабсолютнішій самотності, що здатний перетворити неможливе на реальність, а що колись вимагало постійної боротьби, тепер потече з природністю, яку навіть ви поставите під сумнів. Але не помиляйтеся, це не магія, е визнання, е всесвіт пристосовується до нової частоти, яку ви випромінювали, вигравши війну, яку ніхто не бачив, потім настає третій і найбільш трансформаційний аспект указу. І тепер кожне випробування, яке постає на вашому шляху, більше не буде перешкодою, а можливістю ще більше вдосконалити те, чого ви вже досягли. А бутні битви не будуть схожі на попередні, е будуть битви не за виживання, а за експансію, е будуть випробування не на опір, а на силу, на незвичайніші. І більше не будете самотні, а самотність, яка колись була вашим єдиним супутником, перетвориться на невидиму армію, яка діє за лаштунками, гарантуючи, що кожен ваш крок підтримується силами, які ви раніше могли лише спостерігати. І це відчуєте як фізична присутність, а як непохитна впевненість, що цього разу гра змінилася, е, що колись було самотньою боротьбою, тепер стає кампанією. Ви, хто вже довів, що здатні перемагати поодинці, дізнаєтеся, як це перемагати з усією силою небес на вашому боці. Але ось правда, яку мало хто розуміє, ця зміна стосується не лише того, що ви отримаєте, а про те, ким ти став. А самотність не була покаранням, Е було тренування, і сутність допомоги не була покинутістю, а була підготовка. Кожна пролита сльоза, кожен сумнів, кожен момент, коли ви вирішували продовжувати, коли все казало вам здатися, були не просто випробуванням опору, а були насіння, а сіння, яке зараз починає проростати в ґрунті, яке ви самі удобрили своєю рішучістю, е що приходить не винагорода, а наслідок, природний наслідок тих, хто відмовився бути визначеним обставинами і натомість переосмислив те, якими можуть бути обставини. Коли ви озирнетеся назад через кілька місяців, ви зрозумієте те, що тільки зараз починає проявлятися війна, яку ви виграли поодинці, не була кінцем, а був початок. Початок чогось настільки великого, що навіть небеса не могли передбачити всіх його можливостей. Тому що ви не просто довели, що здатні на неможливе, і довели, що неможливе – це лише відправна точка для того, що буде далі, що далі. У це те, що навіть небесні записи не можуть повністю описати. Але одне можна сказати, напевно, ви вже не на тому ж рівні. Всесвіт уже почав реорганізовуватися, щоб прийняти цю нову версію вас. І ця абсолютна рідкість робить його маяком не лише для обраних інших, але й для самої тканини реальності. О коли хтось доводить, що цілісність – це не вистава, а сутність, щось ламається в духовних законах, які керують світом. Правила змінюються, межі розширюються. Те, що колись вважалося неможливим для більшості, стає новим стандартом для тих, хто носить цей бренд. Тоді ви цього не усвідомлювали, але в той момент мовчазного вибору щось переписалося всередині вас. Це було не просто моральне рішення, це було духовна мутація. Ого душа увібрала силу тієї перемоги і перетворила і на невидиме захисне поле. Чому зараз спокуси, які вас колись переслідували, втрачають силу, навіть не наблизившись? А тому, що ти став непереможним, а тому, що твоя сутність більше не вібрує з такою ж частотою, як те, що є фальшивим, а що колись було важкою боротьбою, стало простою інстинктивною відмовою. І би ваше тіло, ваш розум і ваш дух нарешті вирівнялися в одному напрямку істині, яка не підлягає обговоренню. Цю правду не можна носити з собою як тяга, вона легка, вона вільна. Тому що, коли ви вибираєте правильну річ без аудиторії, без оплесків, без негайної винагороди, правильна річ перестає бути обов'язком і стає вашою природою. І не робите те, що правильно, ви те, що правильно. Це все змінює, а колишні почнуть відчувати цю енергію, не розуміючи, звідки вона береться. Хто відвернеться, відчуваючи дискомфорт від автентичності, яку вони не можуть імітувати, інші підійдуть, приваблені безпекою людини, якій не потрібно прикидатися. Деякі справжні союзники розпізнають у вас дзеркало того, ким вони також здатні бути. Але є деталь, яку мало хто розуміє, ця трансформація стосується не лише вас. Справа в тому, що ви відстоюєте, тому що кожного разу, коли обране доводить, що можна перемогти поодинці. Всесвіт реєструє цю можливість як нову істину. Записані істини стають доступними кожному. Ого приклад не просто джерело натхнення. Це живий доказ того, що неможливо можна переписати. Це небезпечно, а безпечно для тих, хто наживається на слабкості інших, а безпечно для систем, які покладаються на підпорядкування, а безпечно для сил, які вважають за краще, щоб люди вірили, що вони самотні. Чому небесний захист? Це не просто захист, це заява, оголошення про те, що гра змінилася. Осталі трюки більше не працюватимуть. Розставлені для вас пастки розпадуться ще до того, як їх розставлять, що ті, хто намагається зірвати вашу подорож, занадто пізно виявлять, що вони билися з чимось більшим, ніж ви самі. Вони боролися з тією самою долею, яку ти допоміг переписати. Ось найбільш захоплюючий парадокс: чим більше ви стаєте цією непохитною версією себе, тим більше всесвіт змовляється, щоб вас побачили, а тому, що ви прагнете визнання, а тому, що ваше світло надто яскраве, щоб залишитися прихованим. Люди відчують вашу присутність ще до того, як ви увійдете в кімнату, розмови затихнуть. Коли ви пройдете чи обертаються, ніби притягнені невидимим магнетизмом, ті, хто раніше вас ігнорували, почнуть замислюватися, а що змінилося. Вони не знатимуть, як відповісти, тому що зміна полягає не в тому, що ви робите, а в тому, ким ви є. Коли вони нарешті зрозуміють, коли зрозуміють, що ти вже не той, де хто з інтересу спробує зблизитися чи із заздрості. Але ті небагато важливих, ті, хто несе в собі таке ж полум'я, впізнають у вас брата, сестру, супутника подорожі. Разом, без фанфар, ви утворите те, чого світ ще не назвав. Невидима мережа душ, які довели, що самотність – це не слабкість, а благодатний ґрунт, де народжується справжня сила, тому що, зрештою, найбільше лякає тих, хто намагається вас контролювати, не те, чого ви досягли, а те, що вам більше не потрібно. Вони бояться свободи тих, хто не залежить від їхнього схвалення. Вони бояться сміливості тих, хто не піддається тиску. Вони бояться ясності тих, хто бачить далі ілюзії. Понад усе вони бояться влади тих, хто довів, що найбільша битва не проти світу, а проти власної тіні. І вигра, що його подорож не закінчиться особистою перемогою, а стане початком чогось більшого. Духовний всесвіт не просто винагороджує опір, він примножує його. Тепер, оскільки ви довели, що можете досягти успіху поодинці, вас обрали керувати іншими, які ще не знають, що можуть зробити те саме. Є невидимий закон, коли хтось демонструє, що неможливо можливе, сама тканина реальності налаштовується, щоб дозволити іншим наслідувати його приклад. Його самотня перемога була не просто індивідуальним тріумфом, це була тріщина в системі, яка тримає людей у пастці посередності. Ті, хто намагається зберегти контроль, хто наживається на слабкості інших, тепер тремтять перед тим, що ви представляєте. О, якщо звичайна людина без ресурсів, без підтримки, без визнання досягла того, що досягли ви, то що заважає іншим зробити те саме, а намагатимуться дискредитувати. Кажуть, що це пощастило, що це була випадковість, що це було не так вже й важко, але правда в тому, що вони бояться. Страх перед тим, що ваша історія стане відомою. Страх, що інші подивляться на вас і зрозуміють, що вони теж можуть перемогти.
Ойтеся, що ілюзія, що тобі потрібна допомога, що перемогти, розпадеться перед обличчям твоїх результатів, тому що в глибині душі вони знають, якщо ви можете зробити це самостійно, то єдиною реальною межею є віра в те, що ви не можете. Тому в найближчі місяці ви будете відчувати інший тиск. Будуть не прямі нападки, а непомітні спроби підірвати вашу впевненість. Голоси, які шепочуть, що ви не заслуговуєте того, чого досягли. То скаже, що його перемога була не такою великою, то спробує змусити вас повірити, що те, що ви пережили, було не таким важким, як здається. Але ці голоси не ваші, вони є відлунням сил, які хочуть, щоб ви відступили, сумнівалися, задовольнилися меншим, ніж ви можете бути. Єдиний спосіб перемогти їх пам'ятати. А де те, що ви вчора, коли ви думали кинути, але продовжували, а де кожну сльозу пролиту в тиші? Гадайте кожну мить, коли нікого не було поруч, але ви все одно вставали, і спогади ваша броня, їх неможливо стерти, бо вони написані кров'ю, потом і рішучістю. Ніхто, абсолютно ніхто не може відібрати у вас те, що було досягнуто, коли ніхто інший не вірив, але відбувається щось ще глибше. Самотність, з якою ви зіткнулися, була не просто випробуванням, а було навчання для чогось, що мало хто розуміє, здатності підтримувати себе духовно, і навчилися не залежати від оплесків, щоб рухатися вперед, і навчилися не потребувати зовнішнього підтвердження, щоб знати, що ви на правильному шляху, і зрозуміли, що ваша сила походить не від того, що про вас думають інші, а від того, що ви знаєте про себе. Це ознака справжнього лідера, е той, кому потрібні послідовники, щоб відчувати себе сильним, а той, хто достатньо сильний, щоб керувати, навіть коли за ним ніхто не йде, тому що ви зіткнулися з найгіршим повним відкиданням, відсутністю підтримки, самотньою битвою з неможливим, і ви перемогли. Тепер ніщо не може вас похитнути, і що не змусить вас сумніватися у своїй цінності, тому що ви вже довели собі та всесвіту, що здатні на більше, ніж ви собі уявляли. Тому незабаром двері відчиняться, і не будете знати, звідки ви прийшли і чому вас обрали. Але це буде можливість, яка вимагатиме всього, чого ви навчилися на самоті. Кожен навик розвивався, коли його ніхто не вчив. Кожна сила кувала, коли ніхто його не підтримував. Кожна мудрість здобута, коли вас ніхто не вів, все ідеально стане на своє місце, ніби кожне випробування, з яким ви стикалися наодинці, було точною підготовкою до цього моменту. Коли ви озирнетеся назад, ви зрозумієте, що покинутість, яку ви відчули, було не покаранням, а навчанням. Я самотність було не прокляттям, а замаскованим благословенням. О, кожна пролита сльоза, кожен подоланий сумнів, кожна битва, виграна мовчки, було ціною того, щоб стати кимось, кого неможливо зупинити, тому що тепер ти несеш те, чим мало хто володіє, впевненість, що навіть коли весь світ відвернеться, ти все одно зможеш перемогти. Ця впевненість робить небезпечним для тих, хто залежить від слабкості інших, а меця робить його загрозою для систем, які харчуються страхом. А те, що робить його перш за все маяком для тих, хто ще не знає, що може бути вільним, коли прийде достаток. А воно прийде, це буде не просто нагорода, а буде підтвердженням того, що всесвіт винагороджує не лише зусилля, Але віру, е просто боротьба, а цілісність, е просто перемога, а те, як ти перемагаєш кому, що ти виграв не сам, і виграли, щоб довести, що це можливо. Тепер те, що було неможливим для одного, стане можливим для багатьох. Це справжня революція. Наступні дванадцять місяців перепишуть ваше життя таким чином, що ви сьогодні ще не можете собі уявити. Ізоляція закінчилася, а вчення завершено, ест пройдено, а тепер приходить винагорода. Це буде настільки приголомшливо, що навіть ви здивуєтеся тому, що приготували для тих, хто наважився здивувати власну долю, що це откровення відгукнулося у вашій душі, якщо ви впізнали в цих словах власну самотню боротьбу, якщо сльози навернулися від того, що нарешті хтось зрозумів, що ви пережили в повній тиші, це підтвердження того, що це повідомлення було створено саме для вас, для тих, хто зайшов так далеко і бажає глибше заглибитися в знання про те, як максимізувати нагороди від перемог, досягнутих на самоті. Є спеціальний матеріал, який коштує дешевше, ніж швидка їжа, супроводжується повною аудіокнигою та п'ятихвилинним посібником з медитації як спеціальний бонус. Що ви вважаєте, що заслуговуєте на прискорення прояву божественного казу, доступ доступний за посиланням опису та закріпленим коментарем, а пишіть у коментарях, щоб підсилити частоту божественного визнання та активувати синхронність, яка принесе вам армію, на яку ви заслуговуєте. Підпишіться на цей канал і ввімкніть усі сповіщення, щоб отримувати більше відкриттів про те, як поодинокі перемоги генерують експоненціальні нагороди. Діліться цим відео з кимось, кого ви знаєте, хто зараз бореться наодинці, тому що вони повинні знати, що Ок спостерігає, і божественний сюрприз чекає на тих, хто не здається. Перш ніж піти, клацніть на відео, яке зараз з'являється на вашому екрані, щоб дізнатися точні ознаки того, що ваша ізоляція була божественною стратегією, а не покинутістю, і як розпізнати, коли небесне військо хтось прибуде, а ми сильніші.